Посадка гладіолусів. Почистила я їх і замочила в марганцівці на 20 хвилин. Тоді скинула їх в ящик, вони стекли. І зранку встала і висаджую. Бачите, купаю так, як на картоплю, на штрих лопати, виставляю їх, скільки мені поміщається, і закидаю землею. І знову копаю лунку, і знову заложу, і так рядами йду. І гладіолуси я не ставлю їм опори, вони гарно себе тримають, не падають мені. Гарно всім цвітіння. Посадка калів, то є дорослі, бачите, то є дітки. Такі виглядають у них цибульки, бачите, вони вже в мене проросли. Викопала я отакий рівчик. Це мені ще гладіолусів пару залишилося. І виложую ось так їх. У мене видно, бо вже проросли. А коли не видно, то завжди хочеться ось так тією гладенькою частиною положити вверх. А треба ось так. Тут така виїмка є, бачите, і такі корінчики. Вложимо її вниз, то буде правильна посадка. Ще раз показую. Бачите? О, тою виїмкою ми ложимо доверху. Ось так. Ось так. Отак його, то є менші цибульки.